Як одягнути чохол на кутовий диван без підлокітників? Крок перший. Знаходимо верх чохла. Орієнтуємось на шов, де закінчується спинка. Це верхня частина. Крок другий. Накидаємо чохол на спинку. Спочатку з одного боку, потім з іншого. Слідкуйте, щоб кути лягли рівномірно. Крок третій. Натягуємо чохол на сидіння дивана, розправляючи тканину по всій поверхні. Крок четвертий. Закріплюємо чохол фіксаторами. Починаємо від кута і рухаємось до країв дивана. Нижня резинка має бути притиснена ніжками. Трохи підніміть диван і просуньте резинку під ніжку. Крок п'ятий. Прибираємо зайве. Якщо тканини залишилось більше, заправте її під ніжку дивана. Використайте фіксатор. Заведіть його під тканину від кута і накрутіть, щоб сховати надлишок. Накручену тканину закріпіть за ніжкою дивана. Крок шостий. Перевіряємо результат. Візерунок може виглядати щільніше чи трохи вільніше. Усе залежить від розміру вашого дивану. Універсальний чохол підходить до різних моделей у межах зазначених розмірів в описі товару. Він надійно захистить диван і продовжить його термін експлуатації.